Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами дуже багато у березні місяці астрологічних подій. І я саме створила для цього свій YouTube канал, задля того, щоб допомагати вам і собі рухатися по життю в унісон з нашими планетами, тому що ми співавтори, якщо ви знаєте свою натальну карту, тобто час свого народження, і ви колись-небудь звертались до свого астролога, астропсихолога, то ви вже розумієте, що ви тут не одні в цьому світі, а на вас а, накладені якісь місії, призначення, ну тобто від вас чогось очікують. І а, я дуже раджу звертатися до свого астропсихолога задля того, щоб жити все ж таки в гармонії з Всесвітом. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що у нас Венера стає ретроградною. Чому вона така стає і що нам з ним, з цим робити, давайте я вам поясню. Ретроградність – це говорить про те, що планета робить якби крок вперед і два назад. Ну, тобто вона стає статичною, вона пошти не рухається, а потім вона починає ще й рухатися назад. Тобто вона з Овна, де вона зараз знаходиться, піде у нас у ретрорух, тобто у риби. Що це таке? Що нам очікувати? Я написала так непогано, багато, але е, впораюсь десь за десять хвилин, а потім кожному з вас дам а, таро-прогноз для кожного знаку зодіака. Дивіться. Ретроградна Венера з другого березня по п'ятнадцяте квітня. Про що це? А, Венера хто у нас така? Про, на що вона впливає? На кого вона впливає? Звісно, на всіх. Але це здебільшого жінка. Ви пам'ятаєте, що у нас Марс ретроградить до двадцять п'ятого, а сьогодні вже двадцять третє, коли я пишу це відео. І чоловіки вже почнуть, ну, більш бути при розумі, назовимо це так, ну, більш вже енергійними, вже будуть розуміти, куди їм рухатися і як. І ми також, у нас, у жінок також є Марс, і ми будемо впевненіші. І нам це вже додало, ви вже відчули, так, коли у нас Венера стала в Овні. І а, поки що вона буде рухатися в Овні все одно, але а, Венера відповідальна за відносини, партнерські відносини, будь-які, а, з жінкою, з подружкою, з мамою, з чоловіком, а, зі своїм, взагалі з партнером, бізнес-партнером. Ну, тобто Венера – це гроші, вона відповідальна за гроші. А також за наші цінності, взагалі. І те, як ми розпоряджуємося, те, як ми виглядаємо, що нам подобається взагалі. І от дивіться, коли завжди будь-яка планета ретроградить, це говорить про те, що ми повинні працювати над оцими темами, які я назвала. Тобто робота над помилками. Ми будемо відчувати, особливо жінки, ну якось себе незадоволено, ну і зовнішнім виглядом, і заробітком, усі ті, ті теми, які я прорахувала. Що треба зрозуміти? Давайте поступово. Зараз загальна інформація, що я дам в цей період кожному рекомендую зробити. І так, Венера свою ретроградність буде починати в Овні другого березня і закінчувати п'ятнадцятого квітня в Рибах. Венера – планета кохання та краси, реклами та грошей, партнерства. Венера в знаку Овен – це жінка в обладунках. Овен нас буде провокувати на імпульсивні дії, на конфлікт, на витрату грошей, зміну іміджу. Раджу поставити ліміт на витрати, не брати кредити, не інвестувати в нове, не боятися прояснювати ситуацію, задавати питання, бути сміливою від я-посилання. Ви пам'ятаєте, я завжди як астропсихолог даю вам компенсаторні якісь такі вправи, тобто якісь такі елементарні. Тобто прояснювати я-посилання – це говорити про свої почуття. Я зараз відчуваю ось так себе, будь ласка, не роби так далі. Ну, те, що вас там не задовольняє або не подобається. Або прояснювати, я правильно вас зрозуміла, і а, прояснювати те питання, що вам там а, здалося. Експериментуйте з одягом з того, що у вас є, тому що а, ретро – це значить, у нас є вже одежі достатньо в нашому гардеробі. Нам просто треба спробувати, знаєте, подружити старе з новим, ну, не тільки що купленим, тобто в цей період, а взагалі. Тому я раджу, ну дивіться, ви ж всі бачите, що у нас повертається мода. І вісімдесяті, і дев'яності, і двотисячні. Ну, тобто, аби ти впевнено себе відчувала в тому, що ти одягаєш, аби ти собі подобалася. Тобто експериментувати з, з одягом з минулого, улюблений одяг одягати з новою якоюсь річчю – це ок. Нове я зараз не раджу купувати. Або у тих брендів, які ви впевнені в них, або бренди відомих кутюр'є, і ви знаєте точно. Дуже раджу в ретро Венеру, особливо мені. Я пам'ятаю, повезло, в Іспанії були дуже великі знижки, ну, у брендових, в брендових магазинах, тому раджу. Далі, купуйте на блошиному ринку також, тобто ретро.
І в цей період раджу закінчувати любі стосунки, які не роблять вас і ваше життя краще, ну, такі як з подругами, з чоловіками, ну, тобто токсичні стосунки. А, якщо вам ця людина дорога і у вас просто криза у спілкуванні, тобто криза а, у відносинах, окей, ідіть до свого психолога-психотерапевта і а, вирішуйте цю ситуацію. А якщо ви вже спостерігаєте багато часу, вас ніяк не прикрашають ці стосунки, навпаки, ви знеструмлена, ви обесточена, ви в поганому настрої вертаєтесь з цих стосунків, ну, як, якщо це подруга, то раджу закінчувати їх і спокійно, з подякою навіть про той досвід, який у вас був спільний. Я завжди кажу, що ми не раби один одного, якщо ми зустрілись, навіть дружили, якщо е, хтось розвивається, а хтось перестає, ну, кожен, іме, кожен має на це право. Тому, не засуджуючи, просто рухаємося в своєму напрямку, на своє призначення, на те, що подобається, робимо те, що нам подобається, розвиваємося. Так, а коли Венера повернеться в риби, ми будемо відчувати страх, будемо у старих фантазіях щодо стосунків і фінансів. Зловживати алкоголем, можуть бути отруєння від їжі і ліків, тож обережно. Не зловживаємо. Та натомість пропрацьовуємо стосунки зі своїм психотерапевтом, це я вже сказала. І бачите, що роблю. <laughs> Звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. Звільняємо поряд з собою місце для іншої людини, подруги або друга. Подякуйте за цей досвід і рухаємось далі, це я вже казала. Єдине, що стабільне в нашому житті, це зміни. Зрозумійте мене правильно, ви змінюєтесь кожного разу, тому що змінюється світ, еволюція відбувається, революція, війна. І все це нас змінює, розумієте? Тому спокійніше відносимось до інших людей і визнаємо те, що вони мають право рухатися в своєму напрямку, а ми в своєму. Далі, розхламлюємося, дівчата, від речей і токсичних людей. Займаємось спортом, піклуємось про тіло, фігуру, легку їжу їмо. Готуємось до весни. Ну, слухайте, дивіться, як усе мудро влаштовано в світі. Нам зірки допомагають. Весна ж скоро, дівчата.
Далі. Не беремо кредити, я вже казала. Навпаки, закриваємо кредити, віддаємо борги, завершуємо розпочаті справи. Бути сміливими раджу і влаштовуємо побачення коханим. Ну, це дівчата. Миримося з важливими людьми, які перевірені часом, і ви надихаєте одна одну. Передивляємося свій бюджет, робимо е, аудит, правильний перерозподіл коштів. Сама головна ваша увага на своїх потребах партнера і розставте, будь ласка, пріоритети. Вчіться домовлятися у сфері кохання та фінансах, а також індустрії краси. Не раджу ризикувати на нові процедури йти, косметологічні мається на увазі, на якісь пластичні операції, особливо в ретро-Венеру. Тільки по факту вже, якщо щось сталося з вашим організмом, з тілом, то тоді, звісно, робите. А такі, як ринопластику, мамопластику, ну тобто не робимо. Не зраджуємо коханих, не укладаємо важливі зовсім нові угоди, не інвестуємо в нове, я вже казала, не вкладаємо в рекламу, в таргет, тому що це буде ризиковано, все буде збоїти. Нові кардинальні зміни зовнішньості не робимо, тому що вони вас розчарують. Ви можете експериментувати в силу своєї резильєнтності, ну тобто, наскільки ви стресостійка людина. Бо коли Венера перестане бути ретроградною, ви потім подивитеся на свій гардероб, якщо ви будете купувати нові речі, або на себе, і скажете: Господи, під яким допінгом я була, що я це все зробила з собою. <laughs> Тому й не раджу. Особисто я обожнюю ці ретро-періоди. Знаєте за що? Ось сьогодні мені вже написала клієнтка з Ізраїлю, яка в мене давно, з Лівану. Ну, тобто, повертаються в такі моменти ретро Меркурії, Марси, Венери, люди з минулого. У мене клієнти можуть повертатися і друзі, ну тобто подружки, і ви будете дивитися, можливо, ця людина дійсно у вас затримається в вашому житті, і ви зрадієте, і буде супер. А можливо, ви закриєте якийсь гештальт в цей період, ну тобто були якісь образи, або ви якось закінчили некрасиво стосунки, тому це також період для цього. А взагалі-то я раджу просто займатися з тим, що ви вже маєте, з одягом, з тим виглядом, який ви маєте, хочете позбавитись лишньої ваги, будь ласка, Венера в Овні – це і спорт, і взагалі, ну, ви можете упорядкувати себе. Допоможіть собі прийти в ту фігуру, в ту, в той стан, в гармонійний стан, який ви вважаєте для вас окей. А зараз починаємо прогноз для кожного знаку зодіаку. Терези.
Ваш березень місяць. Який він? І Єрофант. Ну, ви, мабуть, навчаєтесь або думаєте, у вас є наставник, або звертаєтесь до такої людини. Це вчитель, наставник, може бути лікар, людина на державній посаді, службі. Ну, тобто людина вище вас, вище саме в досвіді, в тому, що вам цікаво. Звертайтесь, бачите, це ви. А можете бути і ви. Тобто можете ви передавати наставництво, можете вчити когось. Далі. Туз пентаклів. Вау! Якась буде неймовірна можливість. Дуже раджу передивитися перші десять хвилин про ретро-Венеру. Встигаєте побачити до, з двадцять четвертого по друге березня і почати щось зовсім нове? Будь ласка, вам ось всі шанси. Якщо вже побачили в березні місяці з другого по п'ятнадцяте у нас ретро-Венера. Тому починати можна нове, але з присмаком з минулого, знаєте? Ну, ретро ж Венера все ж таки, тому так. І а, також ви отримуєте якийсь неймовірний шанс від Всесвіту, від а, Бога, в кого ви віруєте. Це туз пентаклів. У вас буде а, усе задля того, щоб втілити те, до чого ви йдете. У вас є ціль, раджу її а, знайти, якщо немає. Тому що ось тут це говорить про те, що матеріалізація вашої ідеї має усі шанси для виконання. Зрозуміли? Радію. Дев'ятка чаш. Здійснення мрії. Подивіться, яка краса. Ви щасливі, ви господарка, ви зустрічаєте гостей і ділитеся своїм святом, своїми враженнями, своїм щастям, надихаєте інших людей. Ну, ви господарка свого життя. А також вас можуть запросити в гості. Ну, яка краса! Двійка чаш. До речі, сьогодні двадцять третє, і це сьогодні карта дня. Підписуйтесь на мене в Інстаграм, тут підписуйтесь і отримуйте такі підказки на день і на місяць в ютуб-каналі.
Двійка чаш говорить про те, що ви можете домовлятися про бізнес-партнерство зі своїм коханим, з чоловіком, полюбовно домовитись про щось. У вас буде усе задля цього. І настрій, і почуття, і а, плани, які ви там розпишете, і будете вдвох до цього йти. Бізнес-партнерство буде також по любові, а ви будете приємні один, один одному. Далі дивимось. Лицар Пентаклів. Рух в ділах, прогрес. Ви такі вже конкурентно спроможні в гарному сенсі. Ви дуже впевнено рухаєтесь поступово у своєму темпі, не біжите. Бачите, кінь спокійно йде, навіть пошти стоїть. Тому будьте впевнені, у вас усе йде так, як вам потрібно. Може бути зріст в ділах, я вже сказала, також і в заробітку. Кошти будуть приходити. Також вас, вам можуть запросити на якусь нову посаду підвищення, а також запросити на побачення. І ця людина досить буде перспективна, знаєте, в гарному сенсі. Можна побудувати стосунки. Просто пам'ятайте про ретро-Венеру, а, а так звертайтеся на особисту астроконсультацію. Можливо, у нас, у вас вона в натальній карті також ретро-Венера, і нічого страшного для вас в цьому періоді не буде. Це вже на особистій консультації. А так раджу, просто будете мати досвід у спілкуванні з людиною. Супер! Рухаємось. Король жезлів. Це також говорить про новий статус, також може бути якась пропозиція, а також вам може допомогти людина. Це може бути воєнна людина, або просто така, знаєте, конкретна, войовнича людина дії, яка не просто говорить, а діє і говорить в очі те, що вона думає і бачить. А також це може бути королі таких знаків зодіаку, як Лев, Овен, Стрілець, вогняної стихії. Супер.
П'ятірка чаш. Ось тут таке враження, що ви будете з кимось або сперечатись, або чимось незадоволені. Це п'ятірка чаш, і бачите, наче ви з кимось побили а, чарки. <laughs> Нічого страшного в сварках немає, там народжується істина обох людей, а мабуть, і п'ятьох. Просто говоріть необразливі речі, ні в якому разі не людям, тобто не давайте негативну оцінку, а кажіть про свої емоції, почуття. І прояснюйте, можливо, вам щось здалося, і ви нафантазували. Тому спокійніше йдемо і говоримо, зі мною так не можна, або я відчуваю ось таке, будь ласка, не роби ось так. Тобто говоримо від я посилання. І тоді ви навчитеся захищати себе, свої інтереси, свої кордони, свої цінності. А якщо ви цього не робите, не говорите, це пасивна агресія. Ви збираєте, а потім отак вибухаєте і а, станеться психосоматика ще. І це нікому не потрібно. І а, ну, давайте вчитися екологічно сваритися і виходити на вищий рівень у спілкуванні. Добре? Наступна карта. Сімка мечів. Ось це карта крадіжки. Бачите, людина наче тікає, вкрала оці мечі і тікає. А якщо ми говоримо, ну, то тут я попереджаю, дійсно, тримайте все при собі. Те, що вам цінне, важливо, будь ласка, тримаємо. Також, ну, патентуйте ваше авторство, щоб не було крадіжки вашого авторства. Якщо переходити на вищі енергії цієї карти, то це про кмітливість, про працю мозку особливим чином, про хитрість, але задля нас і задля людей, тобто, щоб не було нікому погано. Це про креатив, креативне мислення, неформальне мислення. Ось я раджу ось так робити. Тоді все буде якнайкраще, ви вийдете на новий рівень. Десятка чаш. Ну, бачите, ви скреативите, і буде свято, і буде щастя вам. Це дійсно свято, може бути весілля, ювілей, може бути день народження, тобто вас можуть запросити, ви можете йти або запрошувати до себе. Ну, тобто, це повне задоволення того, що відбувається у вашому житті. Я за вас радію.
Двійка чаш, знов, дивіться, яка краса, повторюється, тільки інша інтерпретація. А, знов повторюю, що ви, вам буде з ким відмі-, отмітити це свято, і, можливо, ви там познайомитесь на цьому святі, і буде якийсь бізнес-проєкт. Можливо, вам щось запропонують. І це буде полюбовно, усім все буде зрозуміло і приємно, корисно. Тобто, знаєте, ван-ван, п'ятдесят на п'ятдесят. І відповідальність, і прибуток, ну, тобто, як ви там домовитесь, головне, що вам буде це подобатись. Далі це може бути і кохання, тобто запрошення на побачення, і вам можуть запропонувати руку і серце, і це може бути чоловік ваш, ну, тобто одна любов і злагода. І остання дуже яскрава, цікава колода, яку я купила, українська інтерпретація Таро. Ви зараз зрозумієте, про що я. Ось так. Це у нас знов туз пентаклів. Вау! Ні, підождіть, це не туз, це паж, вибачте, але це не менш, ну тобто це також дуже потужна карта. Паж пентаклів говорить про те, що у вас з'явиться шанс щось втілити, ну, якусь свою мрію, ціль. Ви схватите той шанс, і потім він вам дасть дивіденди. Тобто ви будете або чомусь навчатись, або вам прийде нова пропозиція, або вам принесуть подарунок. Це може бути усе, що я перерахувала. Ви можете дарувати, вам можуть подарувати подарунок. І, і однозначно гроші. Гроші будуть. Далі. Це остання вже карта. І це у нас сонце. Боже, яка краса! Це старший аркан Сонце. Подивіться, яка файна україночка тут у нас у віночку. Просто краса. І це говорить про те, що ви будете відчувати себе, наче ви народилися наново, наче вам день народження, наче у вас ось тут внутрішнє ваше сонце, воно запалає якось по-інакшому. Ви будете просто кричати на весь світ: я тепер знаю, куди мені йти і задля чого жити. Я впевнена, я люблю це, я не можу це не віддати людям. Мені це подобається, я буду ось цим займатися. Ось про що карта Сонця.
Терези, я за вас і за себе щаслива, тому що я Терези, в мене п'ять е, планет із десяти в знакі Терези. Хочете дізнатися про себе, будь ласка, запрошую. Це дуже цікаво і дуже допомагає жити щасливо своє життя, знати своє призначення і рухатися впевнено по ньому, до нього, як хочете. Я дуже рада, щаслива і бажаю вам усім живіть на повні груди своє прекрасне життя. Па-па!